Всім привіт! З вами Limbria, і ми продовжуємо розбудову біля озера, точніше навколо нього. Зараз вже у нас 1758 рік, 37 років від заснування поселення, і у нас 838 людей. У мене на меті добити 1000 нарешті. І поки я це буду робити, добудовувати те, що мені необхідно в різних районах. У мене тут є пусті місця, треба вирішити, що туди краще буде побудувати, чого мені не вистачає. Я вже примітила декілька важливих пунктів, чого треба людям додати. І, можливо, ми навіть почнемо розбудовувати ось цей район через міст. Проблеми у мене відключені, але коли ми їх натискаємо, бачимо першу біду. Немає різноманіття, але я б сказала, тут проблема навіть більш глобальніша. У мене трошечки напряг з їжею, яку я зазвичай і не просто з їжею, яка може псуватися, а й з тою, яку я зазвичай раніше заготовлювала, і та, яка не псується. Тому я пропоную поглянути мою статистику по ресурсам. Стовпчикова діаграма не дуже зручна, тому давайте графік дивитися і пройдемося по їжі. Я дуже рада, звісно, що у мене вже як 10 років, мабуть так, 10 років не пропадають абрикоси. Я дуже рада, звісно, що у мене вже як 10 років не пропадають абрикоси, але це завдяки і продажу невеликих партій на ринку, різноманіття того ж, але найважливіше, чому я дуже була рада, це появі виробництва сушні. Це врятувало мене від того, що у мене стільки тисяч їжі було зіпсовано раніше. От погляньте, тільки 3000 вишень я зіпсувала. Але, по суті, я сюди навіть не за фруктами прийшла дивитися, тому що вони дуже швидко псуються, і з появою сушні виробництва в садах я взагалі майже припинила їх продавати, намагатися кудись розпахнути, а тільки роблю сушню, яку можна потім продавати скільки завгодно, аби тільки її вистачило. Я взагалі прийшла дивитися на овочі, які мені продають мої містяни. Я думаю, мені вистачить глянути на буряк, один з таких популярних овочей у мене тут, які закуповуються, завжди виставляються в ядках. В минулому році от я закупила майже 5000 чимось, і стільки ж я приблизно і продала своїм містянам. У мене ще лишилося потім 1500, і в цьому році я продала вже 2000 буряку. І в мене вже нічого не лишилося. Якщо взагалі подивитися всю статистику, то свіжих овочей у мене нуль. Абсолютний нуль, нічого немає. Нічим мені кормити своїх людей, а попереду ще й літо. І цього І якщо так подивитися, скільки зазвичай буряку у мене вирощують, ну, точніше, мені продають це все в комору. Якщо подивитися, скільки зазвичай мені в комору продають буряку протягом останніх років, це приблизно десь 4,5-5,5. Начебто непогано, але я так розумію, що для цієї кількості людей цього все ж таки замало. Інші товари у мене в такій кількості не закупаються, на жаль, або їх трошечки вирощують всього лише. Я думала, у мене капусти буде більше, бо я пам'ятаю, скільки капусти у мене висаджували там, я була в шоці від того. А її навіть менше закупляють, ніж буряку. Але дивіться, цибулі закупають, прям дуже багато вирощують, це дуже добре. Останні роки я зазвичай цибулю та моркву відвозила на причал для того, щоб потім продавати це все в Панютине. Це можна зробити. І тільки залишала в декількох ядках, не у всіх районах, щоб продавали моркву невеличкими партіями та цибулю. І єдине, я трошки провтикала з моментом, коли відправляти моркву, і 600 одиниць у мене просто зіпсувалося, за цим треба слідкувати. Або краще я б дозволила своїм людям, щоб вони на ринок це все відносили і вони щось поїли би. Якщо я правильно помітила, то цибуля може зберігатися довше, ніж морква. Тому моркву варто точно раніше продавати. А коли я забуваю ще звертати увагу на риболовню, у мене ще й риба там псується. Але, на щастя, не, ну, бувають і такі величенькі партії, по 600 штук все ж таки люди могли цим харчуватися, і я втрачаю гроші на цьому. В статистиці у мене з'явилося знову сало. Я вирішила в цьому році трошечки закупити, щоб урізноманітнити їжу для деяких місцевих. У мене не у всіх районах стоїть сало, тільки, здається, в двох ядках в усьому місті. І давайте зараз просто поглянемо на сушню. Я думаю, що я припустилась дуже великої помилки, коли вирішила залишити сушню в усіх районах для постійного продажу. Я подумала, що нехай люди покупають, в мене і так багато, цього буде вистачати, але люди будуть скуповувати все, абсолютно. І от в 51-му році у мене було майже 50 тисяч, минуло 7 років, а у мене немає взагалі сушні. Ну, оці 70 одиниць, вони зараз швидко продадуться. І я не знаю, треба придумувати, чим кормити людей.
Я набудувала вже декілька додаткових садів по місту, і ще буду добудовувати, але, скоріш за все, все ж таки через оцей міст і, мабуть, треба буде починати, щоб сюди люди приїжджали, або якщо хтось зможе, буде з цієї сторони ходити і в саду саджати дерева. Все одно у мене врожай буде тільки через 2-3 роки, але щоб одразу вже це висадили і ми могли ще більше сушні заготовити. Для мене сади дуже зручні для того, щоб затикати якісь місця по місту, як, наприклад, ось тут таку вуличку зробити, і в той же час оцей клаптик між полем та фермою чимось закрити. Бо виробництво сюди начебто якось і не дуже впишеться, і все одно місце залишиться і буде пустувати, а розміри саду можна відкоригувати, і він такий малесенький, але тим не менш врожай там теж є. Да, тому можуть бути і такі малесенькі сади в різних куточках, де там чого не вистачає, наскільки можливо їх побудувати, і нехай потім вони збирають врожай. Тому я думаю, що найближчі роки мені треба зайнятися тим, щоб накопичувати знову сушню, бо горох я також весь вже свій розпродала. Якщо раніше у мене був теж непоганий запас гороху, погляньте, в 45-му було 23 тисячі. Я почала його поступово-поступово виставляти теж на постійний продаж, і хоп, в 53-му вже майже немає і гороху того самого. І він закуповується відносно невеликими партіями. Слухайте, в минулих роках воно прям дуже мало. Ну, взагалі все дуже сумно з горохом і сушнею стало. Я так раділа, що в мене стільки сушні. Називається, не треба було радіти так швидко. І я чомусь подумала, що буде дійсно класно, якщо у мене сушня буде продаватися цілий рік, у мене все одно є сади, у мене кожен рік будуть заготовлювати це все там по декілька тисяч, а виявилося, що я просто-напросто зробила помилку аналітичну таку і лишилася без їжі, можна сказати. Тому, якщо ви бачите, що у вас є запаси сушні, не робіть моєї помилки, нехай краще ви будете виставляти поступово ту сушню на продаж в якісь періоди. Було б прикольно, якби в ядках можна було зробити, наприклад, або якусь ротацію, або щоб виставляти, що в певні сезони чи там в певні місяці таку-то їжу вони там продають, чи товари, а потім в ті місяці вони інші. Але це я вже забагато чого хочу. Я думаю, хоч це і морока, але треба, скоріш за все, вручну брати і в певні місяці проходитись по ринку та виставляти певні товари. Або дійсно зробити сезонні роботи в певних ядках, тільки треба виставити правильно товари. Єдине, що робити з крамницями, отут треба вирішити, або доставити додаткові ядки, де будуть сезонні, і виставляти. Бо я подумала, що можна було, щоб ядка, наприклад, з фруктами працювала в липні та серпні, поки якраз у нас іде сезон фруктів. Ну, яблука можуть там довше продаватися, але Припустимо, що вони там ще в вересні попродають, а потім підуть відпочивати. І та ядка не буде працювати. Восени можна частково виставляти якісь овочі, які продають на містяни, такі, які зазвичай швидше можуть зіпсуватися, а ті, які можуть довше триматися, їх залишати в коморах, і нехай вони зберігаються на той період, коли ці овочі у нас закінчаться. Наприклад, у мене вони закінчуються вже взимку, тому коли взимку закінчаться ті, які швидко псуються, я виставлю ті, які повільно псуються. І вже коли у мене зовсім закінчаться свіжі овочі, всі, які тільки можливі, тоді я вже буду виставляти горох, сушню та гречку. Так як у мене свіжі овочі поки що закінчуються взимку, тоді взимку це і почати виставляти після останніх овочей. Якщо б у мене налагодилося все з овочами, єдине, може мене ще врятувати картопля, яку я висадила. І якщо, припустимо, вони картоплю будуть їсти цілу зиму, то я навесні тільки буду виставляти тоді ті товари, які не псуються, і я не продаю в інші міста. Єдине, я би не виставляла всі ці три товари в кожному районі, а рандомно один товар в різних куточках, щоб вони так не з'їдали в усіх районах всю їжу. Тому що тут у нас, наприклад, гречка, в іншому районі була б сушня, в якомусь іншому там був би горох вже. Ну, якщо він у мене буде, звісно. Але якщо у мене так і далі буде біда, то буду виставляти і залишати продаж інші товари, які я зазвичай експортую. Ще одна біда, яку я помітила, це нестача води, тому я добудувала трошки більше криниць, і в деяких місцях я навіть, для краси, скажімо так, замінила на колодязі. Ось тут теж я думаю, що треба десь всередині, можливо, додати ще один колодязь. Якраз у нас тут така невеличка галявина є, давайте одразу поставимо, отак, щоб не сильно заважало, сподіваюсь. І нехай воно будується. Взагалі, я помітила, що мені дуже не вистачає такої функції, було б прикольно, якби вона була, це змога обмежувати найм на роботу по якійсь локації, або там виділяти курсором, якийсь радіус, щоб був, щоб люди наймалися саме з того місця, де вони проживають поряд. Бо це люди починають влаштовуватися з віддалених куточків на роботу, де я сподівалася, що у мене якраз будуть місцеві, як, наприклад, на цю ферму у мене будуть влаштовуватись і на млини, в першу чергу, ті, які живуть в оцих кам'яницях. Ну, найближче оці дві, ну, принаймні з цих, але уж явно не з оцієї кам'яниці, яка в Солевому районі у мене розташована. І було б непогано, якби була можливість, наприклад, налаштовувати логістику, от саме цей ланцюжок, що, наприклад, з цієї ферми, ну, припустимо, у мене тут пшениця вже тепер поменше, але з цієї ферми у мене пшениця йде саме в цю комору, а потім з цієї комори вона доставляється в оцей млин. Це було б швидше. І теж стосується різноробів, насправді, тому що я помітила, що буває у мене наймається людина, припустимо, з ось цієї кам'яниці, Вона найнялася різноробом, якому треба доставити якісь матеріали. Ну, давайте з оцієї риболовні, потім в комору, де у мене засушена риба є. Було б прикольніше, якби можна було теж обмежувати найм різноробів за локальністю. Якщо, наприклад, у мене місце, з якого треба доставити матеріали, знаходиться в цьому райончику, такому горілковому, тоді у мене люди з цього району наймаються і потім вони відносять туди, куди треба. Тому що так людина виходить, що в мене топає великий шлях сюди, а потім ще відносить, поки це. То це напрягає. Не завжди так, але я помітила, що є люди живуть дуже далеко, але оце вони туди топають і приносять. І я все ж таки почала розбудову ось цього району через міст. Я ще не придумала навіть, яким районом його обізвати. У мене немає тут нічого такого унікального прям сильно. У мене починалося з двох заселених кам'яниць, але згодом я зрозуміла, що мені треба ще одна кам'яниця. І третя ось ця з крамницею. Крамничка теж працює, невеличка. І виявилося, що дуже швидко їм всім знадобилося і взуття, і одяг, і теплий, тому я швидесенько заповнила все, що їм необхідно. Також поставила тут дві риболовні, вони поблизу, тому що, дивіться, отут рибні місця, вони відносно недалеко і непогано, тому що ось тут немає чого. Можна буде потім продовжити риболовню, поставити тут, щоб захоплювали ці рибні місця. Шкода лише те, що я хотіла ще на цю сторону, щоб захоплювали, але тут нерівна поверхня. І взагалі ніяк не... О, а ось тут можна. Слухайте, оце прямо галявина така непогана, можна буде подумати, щоб тут поставити риболовню, але треба подивитися, бо я не зовсім пам'ятаю, як оця риболовня, де вони рибалять зазвичай. Ну, можна сюди було, але їм ходити треба, щоб житло якесь було поближче, але то потім вирішимо. Також поставила торгівельний склад. Ось цей, поки що поставила сюди тільки 4 позиції, ще думаю, як і що треба мені робити, тому що сіль вони, ну, ще більш непогано почали носити, але дуже і дуже повільно. Насправді, те ж саме стосується вугілля. Ось сюди вугілля мені набагато швидше проносило. Ну, звісно, що тут поблизу у нас якраз вуглярочки, але я сподівалася, що у мене тут люди не зайняті роботою, і вони підуть різноробами з цієї лісопильні, або навіть я не знаю, куди їм ближче, можливо, до цих вуглярок, і будуть це все приносити. І сіль, до речі, теж вона так відносно повільно сюди вони її приносять, або треба самостійно вказувати, що взяли, возами перевезли сюди. І дивіться, у нас заселилася нова родина. У мене нарешті більше тисячі людей живе. Тисячі дві людини, і у мене навіть одне наявне житло. Це дуже і дуже непогано. Нещодавно я дивилася цю статистику свого населення, і у мене не було взагалі ні синього, ні жовтого. Я так розумію, це у мене новенькі сім'ї, тому що у мене протягом тривалого часу нові сім'ї не заїжджали, і у мене тільки одружувалися мої молодята тут, які є.
І у невеликого клаптика людей також більше стану. Ми дивилися, бачили, що у них там є такі непогані статки взагалі-то. Але я ще почала будувати звичайні хатки, тому що напряг з їжею дуже великий, і насправді треба ще більше. Це просто мені хотілося пошвидше 1000 людей досягти, тому я закупила собі сала і картоплі в деркачах, щоб було чим кормити. До речі, треба подивитися, чи ще у мене є, чи потрібно закупляти. І я трошечки відновила свою сушню. У мене майже 40 тисяч. Але я впевнена, що вони можуть це все дуже-дуже швидко з'їсти. Я навіть почала продавати гречку. Вона у мене була зазвичай близько 15-20 тисяч, але коли закінчується у нас зима, закінчуються свіжі овочі, я гречку починаю продавати, і я починаю нервуватися, тому що я гречкою кормлю своїх курей, мені треба, щоб їм була завжди їжа. Людям, звісно, треба чимось харчуватися, але в першу чергу гречка у мене для курочок іде. Але я теж гречку потрошку закупаю, в Барвінковій, здається, її можна закупляти. От навесні я ще партію закуплю, нехай краще її у мене буде лежати більше, ніж мені треба. Це такий запас у мене. Єдине, там невелика кількість, яку можна закупити, близько 2000, але я думаю, що я так декілька разів позакупляю, і я зможу закупляти набагато більше. Те ж саме у мене було таке з пшеницею. Можна було закупляти трошечки менше, зараз там, здається, більше 10 тисяч я можу закупити просто з одного разу. Ну і звісно, що наставила комори, зробила риночок, щоб недалеко бігати, склади також для інших матеріалів, які необхідні їм, щоб не так далеко було. Поставила кравецьку робітню, бо побачила, що у мене доволі повільно теплий одяг стали виробляти, хоча матеріали у мене зазвичай всі вони є в наявності. Я постійно закупляю і овчину, і сукно, але от щось якось стало повільніше, тому доставила ще ось тут одну, вона дуже далеко. Якщо особливо враховувати той момент, що у мене зараз приносять теплий одяг аж сюди, в цей торговельний причал, а там виробляють. Можна було б, звісно, зробити такий величезний міст, потім отак напряму переносили, але мені цікаво, давайте заради цікавості просто подивимось. Ну, я не можу навіть нікуди його поставити, чесно кажучи. Воно місце зайнято у мене. Хіба що ось тут ставити десь. Давайте. Дивіться, 55 тисяч каміння треба. Ну, це величезний міст такий. Не знаю взагалі, чи мені потрібен буде тут міст. Напишіть в коментарях ваші думки, чи треба мені буде робити від оцього такого району, Заозер'я, до сюди кудись міст. Чи нехай вони по колу так обходять, та й все. Бо я ще не вирішила, чи потрібно, чи це ні. Школа, звісно, що в мене тут одразу діточки пішли здобувати собі освіту.
Це дуже добре. Побудувала ще ферму, але тільки з одним полем. Картоплю якраз таки вирощую, щоб у мене людям було чим харчуватися. Я взагалі хотіла би побільше полів тут набудувати, якраз, бачите, тут такий простір хороший є, можна було б. Але треба було б потім десь тут ще побудувати хатки або кам'яниці. Але для кам'яниці мені треба їжа. Хоча, якщо я буду закупляти так собі сало і картоплю, то більш-менш можна жити, плюс урізноманітнювати це все сушнею, там, деякими товарами, як м'ясо, риба, масло у мене продається час від часу і борошно ще. То, думаю, можна якось пережити. О, ще одна нова сім'я заселилася. Невеличка, ну нічого. Впевнена, що в мене скоро ще народяться діти. Якраз вони мені будуть створювати нове населення. І, звісно, що у мене тут моє улюблені хмільник. Але, до речі, я помітила, що мені не вистачає ячменя. Треба його взагалі поставити, щоб він вирощувався. Ми прибираємо пшеницю, нехай буде ячмінь. Бо з'явилися проблеми з виробництвом пива, я помітила його. Якщо раніше я там багато так виробляла, і в мене зазвичай на складі було 4-5 тисячі, навіть коли я відправляла це все в Панютине, здається, продавала, то зараз його поменшало і щось не виробляється, і я бачу, що мені ячменя не вистачає, тому треба його буде вирощувати. Стоп, давайте перш ніж у нас настане березень, я пройдуся, можливо, там, де я вирощую пшеницю, ну тут ячмінь є. Я сподіваюсь, мені вистачить. 3 поля, здається, у мене з ячменем буде в цьому році. Ладно, сподіваюсь, вистачить. І клаптик заповнила садом. Взагалі можна було б ще більше садів. Хоча я почала вже, так, здається, роки 2 робити, що навіть мої яблуневі сади, вони всі виготовлюють сушню. Якусь частину я продаю в інші міста, але невеличку, насправді. Зазвичай я чимось іншим торгую, медом, борошном, курячими яйцями, сушена риба, олія те ж саме. Це продаю, а яблука вже не так сильно продаю. Хоча, якщо я збільшу кількість садів, можна буде закривати попит там. Можна буде задатися цією ціллю. Десь отут ще можна поставити у нас сади декілька. Ну, у мене ще почали нещодавно давати плоди новенькі мої сади, там не настільки багатий врожай, я впевнена, що через деякий час вони будуть давати мені ще більше плодів, я зможу це все продавати. Єдине, я ще не подумала про тачки, я тільки зараз згадала, що в мене, здається, тут ніде немає тачок, і якщо вони хочуть це все тачками доставляти, то, на жаль, їм прийдеться йти аж через міст, щоб взяти тачку, тому треба десь наставити. Якраз у мене ось тут трошки є місця. Я сподіваюся, їм вистачить ось тут місця, щоб пройти і взяти тачку. Ну і я, звісно, спробувала зробити так, щоб у мене були вулики, але не у всіх будиночках, для того, щоб у них були огороди, щоб вони там побільше вирощували мені овочів на продаж. Мені треба чимось їх годувати.
Як прикольно, вони тільки що перевдяглися. Так, хопа, і все. Можна таке в реальному житті, щоб взяв, не треба нічого робити, воно само все перевдяглося і чудово, а ти займаєшся іншими справами собі. І ось такий у нас новенький райончик. Будемо його далі будувати в ту сторону, якраз у нас там, де йдуть вози. Тут така дуже гарна галявина, і дійсно можна було б поля зробити, але треба і будиночки буду збудувати. Ну тут дійсно непогано впишуться і кам'яниці, отак декілька, ну тільки так, немає крамниць, треба буде новий ринок, комору, склади побудувати. Але вони маленькі, можна буде щось придумати. І напишіть ваші ідеї, як можна обізвати цей район. Ну, а я буду далі пробувати все ж таки вирішити проблему з їжею. Як я вже і казала, я трошечки змінила в деяких місцях ротацію, тепер у мене пшениці менше вирощується через те, що я можу це все в Мерефі закупляти. Згодом буде там ще більше продаватися, тому, скоріш за все, я просто перейду від того, що пшеницю я повністю закупаю, а у мене буде вирощуватися ячмінь. Льон можна залишити вирощувати, але я все одно підкуповую коноплі для себе, щоб мої дівчата постійно виготовлювали тканину. Ну і, звісно, сонях. Сонях не можна ніде купити, тому ось така біда. Я самостійно ще вирощую картоплю. З цього року прям багато полів зробила, щоб у мене був запас, і я сподіваюся, мені цього буде вистачати, щоб прокормити своїх людей, і вони не захотіли втікти звідси. І ще гречку, тому що так як її я не можу закупити в великій кількості, тому треба вирощувати і робити запас самостійно. Але, можливо, якщо у мене згодом збільшиться попит, треба подумати, що чи гречку мені, чи льон вирощувати. Ну, можливо, льон. Краще нехай у мене буде більше льону. Я з цього буду робити тканину, можна навіть ту ж тканину продавати. Але з іншого боку, я ще одяг не закрила, весь попит на одяг. Є багато місць, куди можна його продати. Тут ще є куди і куди розвиватися далі. Але вже ось так наше місто розвинулося, і воно нарешті у нас має більше тисячі людей, чому я дуже рада. Після того, як я втратила свою мапу з тисячою людей, мені було дуже шкода, але тепер я можу тут робити, можу зробити собі просто ще додаткове збереження і якось тестувати, гратися окремо, а для серії відео по острову продовжувати це місто. І будемо далі розбудовуватися. На цьому буду завершувати це відео. Всім дуже дякую за перегляд, всім бажаю успіхів, всім па-па!